Всім привіт, дівчата! Вітаю вас цього такого весняного сонячного дня. Сьогодні я розпочинаю брати участь в новому проєкті «Шалені старти». Організувала цей проєкт Олена Буганова. Я ще ні разу не брала участь, хочу себе спробувати в цьому. Хочу, щоб моя творчість була більш ефективною, більш організованою. І хочеться познайомитися з новими людьми творчими, які так само захоплюються рукоділлям, як і я. Я не лише в'яжу, я ще й шию. І сьогодні перший день я хотіла розпочати шити спортивні штани, тому що я всім шию, в'яжу, щось роблю, але для себе чомусь часу не вистачає. Я вирішила цей день присвятити собі. І в мене є ось такий відріз полотна трикотажного, це двонитка петля, виробництво Туреччина. Є ось кашкорсе для того, щоб зробити пояс на штанах. Ось воно таке еластичне, класне. По кольору все чудово, мені подобається, як підходить. На камері трохи оце темніше, в житті просто різне переплетення, можливо, і так відбиває колір. В житті однакове, можливо, в штанах вже буде по-іншому виглядати. Штани звичайні, донизу прямі будуть, просто знизу підшиті, будуть мати кармани, ну, пояс, відповідно, на резинці. Все просто. Мені потрібно для того, щоб виходити на прогулянку з дитиною. У нас тут така місцевість, що можна і одягати, ну так, не парадний одяг, але хочеться, щоб він був чистий, новий. Тож, сьогодні я розпочинаю. Результати, скоріше всього, я буду показувати вже в кінці, там, де вже будуть якісь <laughs> пров'язи. Я надіюсь, що я їх встигну пошити сьогодні за день, тому що я з маленькою дитиною, якій річок, то хто має маленьких дітей, <laughs> розуміє, що це непросто, але я буду намагатися встигнути. Все, до зустрічі в наступних епізодах. Так, ось я вже розкроїла деталі для майбутніх штанів.
Так, ось тут штанини, кармани, пояс. Брала один відріз, пошила вже двоє штанів. Ну, одні пошила, другі в процесі, викроїла. І ось тут такий класний випад, що я бачу, що й залишиться на костюм для малечі. До речі, я вже шила з такої двонитки зелений костюм. Дуже класний. Я так подивилася, що з усього одягу, який в нас є, зараз на весну і в будинку, і на вулиці, на прогулянку, дуже він комфортний. І став <laughs> найулюбленіший, можна так сказати. І по об'єму, по довжині, він вільний, дитині зручно рухатися. Тож я вирішила <laughs> ще в цих стартах пошити костюм. Це, напевно, буде до одного дня відноситись. Можливо, я за один день не закінчу, але ось така у мене такі плани і така ідея. Я вже розкроїла <laughs> дитячий костюм. Ось у мене штани будуть. По боку не буде шва. Для дитячих штанів це супер, там лишніх швів не потрібно. Ось рукавчики, навіть ось трошки не вмістилося, але нічого, ми на оверлоку це все згладимо. Манжети, кофтина і манжети для штанів. Це ось сама кофта буде, ніби широка, але коли все зшивається і вибралося, і все тоді якраз комфортна ширина для дитини. Все, починаю працювати. Всім привіт! Сьогодні у нас вівторок, другий день шалених стартів. Я планую в'язати корзину з трикотажної пряжі. Вона в мене буде з дерев'яним дном. Ось таким 20 на 20, достатньо велика. Це я оці заготовки і пряжу Нордіка замовляла в магазині Нордіка від виробника напряму. У мене ось залишилось трошки пряжі з іншого проєкту. Ця корзинка повинна бути із ручками, тож, я надіюсь, мені вистачить цієї кількості. Маю гачок ось 5,5 мм. Планую ще зняти майстер-клас по ходу <laughs> по в'язанню цієї корзини. Тож, побачимо, що в мене з цього вийде. Всім привіт, дівчата! Сьогодні в нас третій день шалених стартів. Нагадаю, що проєкт від Олени Буганової. Цікаво брати участь, я беру перший раз. Тож сьогодні я підготувала ось таку корзинку. І зараз я вам покажу. І ось такий набір. Я думаю, що хто в'яже іграшки, вже здогадався, що це буде іграшка, можливо, навіть не одна. Тому що ось ця пряжа призначена, це Yarnart Jeans, Це для песика. Песик у нас патрон має бути. Я вже одного зв'язала з плюшевої пряжі. У мене ось залишки ще є білого кольору. Це Dolphin Baby пряжа. Я в'язала собачок теж. І зараз в мене донька полюбляє дуже собак. Тож в мене я вже їх зв'язала, скільки це, 3. <laughs> А патрон у нас один. То я хочу зв'язати ще один. У мене є одна ідея, один проєкт. І для того мені потрібна іграшка. І я ще хочу зв'язати із пряжі YarnArt Jeans теж патрона молодшого. Ось в мене я в'язала йому жилет, залишилось зовсім мало кольору темно-синього, можливо, я зв'яжу йому ще чорний. Не знаю, або для цього буде ще синій, або для цього буде синій, а сюди зв'яжу чорний. Ну, я ще не вирішила. Ще хочу показати, куди можна використовувати зразки ваші. Це я колись зв'язала шапку. Пряжа Merinos Full від BBB. Дуже класна пряжа. Жалко викидати. Ось я беру і вив'язую, якщо потрібно там на мордочці зробити таку утяжку, або оченята, або десь якісь бровки, якісь деталі вишити, то ця пряжа мені дуже подобається, як вона виглядає. І я це роблю такою пряжею. Тож зразки не викидайте, завжди все буде в нагоді. Тож слідкуйте далі за моїми стартами. Я думаю, що буде цікаво. А зустрінемось в кінці тижня. Для вас це пролетить час швидко, а для мене трошки довше. Дівчата, вітаю вас! Сьогодні у нас четвертий день шалених стартів. Нагадаю, що цей проєкт організувала Олена Буганова. І сьогодні я вирішила, думала, думала, який це в мене буде четвертий проєкт. І він взагалі планувався зовсім інший з цієї пряжі. Мав бути кардиган дитячий, але це пряжа Merinos Pyrigo. Ось ви бачите. Дуже класна така ниточка. Я в'язала зразок, зовсім інший візерунок я хотіла там на виворітній гладі, такі з шишечками, схрещені петлі там би мали бути, але щось я так подивилася, вже навіть випрала, подивилася, він мені щось не дуже, якийсь він трохи голий. <laughs> Ці схрещені петлі виглядають якось зовсім тоненько. Мені не сподобалось, тож я вирішила зовсім кардинально іншим візерунком, зовсім інша модель. Це буде джемпер. Я буду готувати гардероб доньці для наступного сезону. Заодно, можливо, якісь або експрес-огляди, або майстер-класи буду знімати. І буде вона мати одяг, <laughs> і буде користь для нас всіх. Так, вітаю вас! Сьогодні у нас п'ятий день стартів. І в мене ось, ви не повірите, тільки прийшла пряжа. Донька забрала посилочку, я бігом зв'язала зразок, навіть розпаковку не знімала. Це мериносова пряжа, в'язала я її на спицях 6. Який метраж? Щось ніби чи 400 метрів, чи навіть менше. Треба подивитися, в інстаграмі замовляла. Ось такий товстячок. Хотіла я дуже такої зеленої трави. Так мені він подобається, цей колір, він такий якийсь більш до натурального. Не такий зелений, як зеленка, а як трава. Молода, така насичена вітамінами, <laughs> не бліда. Це візерунок від Куччинеллі. В мене є зразок на каналі. Я поставлю до цього відео, в інфобоксі буде майстер-клас на цей зразок. Він уже випраний, ще я його, правда, не відпарювала, але петлі класно лягають. Я думаю, що він ще потягнеться. Так, у виробі він буде важкенький, то хочу такий джемпер зв'язати недовгий, ну, більше сказати, можна навіть вкорочений. Так, закривати має брюки, тому що в мене такого чогось немає, і хочу, щоб це було щось таке зовсім коротке. Ну, я подивлюся, <laughs> як це все буде. Буду в'язати знизу, тому що листочки хочу, щоб дивилися вверх. Отак можна, але здається, що знизу буде краще. Скоріше всього, що це буде реглан. Буду починати в'язати. Ви спостерігайте, що в мене вийде. Дуже, до речі, приємний на дотик цей мериносик. Зовсім він не колить. І на вигляд мені теж він дуже сподобався. Все тоді, до зустрічі в підсумковому відео. Ось вам показую, який в мене вийшов костюмчик дитячий. Все чудово тут вийшло. Все так, як я і задумувала. Всі шви зійшлися, тут все теж класно. Ось така кофтинка. Світшот можна назвати це. Манжетики теж все класно вийшло. Зараз підемо вигулювати.
Штани я ще не дошила свої. Ще ниточки тут стирчать, не заправлені. Ось такі з карманчиками, ще низ залишилось підшити, я за день не встигла. Ось так це все виглядає. Чи це вже коли будуть тиждень магічний кубик, чи це я залишу, чи це вже тут так само все зійшлося, все чудово. Чи це я дошию десь якогось іншого дня, побачу. Корзинка готова, ручки в нас обв'язані. Класно, до речі, з ручками, просто рекомендую вам вив'язати ручки в корзині. З ними дуже зручно і гарно це все виглядає. Дуже глибоченька корзинка в мене вийшла. Я зараз вам скажу, скільки вона. 13 сантиметрів вона в мене вийшла. Зараз я ще заправлю кінчики. Дуже зручно, до речі, тримати проекти різні. Ось, наприклад, я в'яжу тут собачку. Собі ти в'яжеш, поклав, ти гачечок. Все, нічого у вас не валяється, все класно. Чудово і прекрасно. Ой, яка я щаслива від того, що в мене є така корзина, тому що я попередньо вже подарувала. А ця в мене буде. Собачку я пров'язала дуже мало. Ось в'язала лапки і почала вив'язувати тіло. Більше нічого я не встигла, але, до речі, вже так гарно стоїть, навіть ще не набитий, не дов'язаний. В'яжу четвіркою, в'яжу плотно, тому що в'язала 4 і 5 попереднього собачку, і він вийшов у мене дуже такий величенький, можна сказати, і трохи рихло, я би сказала, воно це все виглядає. Так, ось я вам показую, як виглядає візерунок після прання, як взагалі пряжа розкривається, наскільки він тактильно приємний, еластичний. Мені подобається, що він не забитий. А ось так до прання. Трохи рихлий, але після прання я вже по зразку побачила, що потрібно в'язати трохи рихліше. Прибавки я роблю через 3 ряда, тому що мені так виходить по ширині більше подобається. Якщо робити в кожному другому ряду, то буде дуже широке і мені цієї ширини не потрібно. Горловинка відкрита, потім вона буде подвійна і сюди буде вв'язуватися рюшечка, бо будуть рюшечки з двох сторін біля візерунка.
Так, ось так я попрацювала, беру його, цей процес магічний кубик. Далі ось оцей класний процес. Мені дуже сподобалося в'язати цією пряжею. Гарно вона лягає в резинку. Резинку я в'язала не дуже туго, тому що мені тут не потрібно, щоб воно стягувало. І я вже пров'язала тут кілька рядів візерунку, там, не знаю, 10, здається. Правда, тут погано видно на спицях, тому що я взяла саму найменший тросик до спиць. В'яжу я спицями номер 6, резинку в'язала номер 5,5. Ось такі процесики в мене просунулися. Було дуже цікаво взяти участь і спробувати себе. Дякую Оленочці за такий цікавий проєкт. Мені сподобалося так працювати. Єдине, що я неправильно <laughs> розрахувала свій час, захопилась одним процесом по пошиву, який в мене вже був розпочатий, і витратила майже день на нього. Тож буду продовжувати в'язати в магічному кубику і зараз виставлю відео, змонтую, побачите, що в мене вийшло. Дякую всім за увагу. Буду вже переглядати відео інших учасників. Цікаво буде, що вони нав'язали. Тож, до зустрічі, до нових відео.